Все зима запорошила, запушила, замила. І стоїть в хустинці білій ось ялиночка мала, навкруги казкові шати, сиве плетиво з гілок. Спробуй зараз відгадати, де тут в'язь, а де дубок. Діти, ось ми і потрапили до зимового лісу. Заколиханий хуртовинами, одягнений у теплу снігову шубу, спить ліс, дрімають ялинки, сосни, мріють про весну берізки, клени, дуби. У зимову пору відпочивають лісові рослини. Сховані під шаром снігу, вони не замерзають навіть у найлютіші морози. А чи є хтось у зимовому лісі? Ми з вами дізнаємося, коли прочитаємо снігову абетку. Є абетка снігова, а сліди її слова. Заєць слід кладе шнурочком, риска в ряд і риска збоку. Лось пройшов на водопій, слід його серед полів, наче слід від ковзанів. Але покажіть дорогу, де пройшовся клишоногий, де пробіг малий їжак. Не знайду слідів ніяк. А ось і дикий кабан, а ще його називають вепр. Чи знаєте ви, що він шукає в лісі? Він шукає жолуді. Кабан дуже полюбляє дубовий ліс. Вони риють глибокі рови, шукають жолуді. Коли жолудів немає, вони їдять букові горішки, а ще інколи шукають на полях залишки буряків, картоплі, кукурудзи. Як же зимують куниці, білочки, горностаї? Вони ховаються від лютого морозу в теплі гнізда або в дупла дерев. Білочка восени запасається жолудями, горішками, шишками, і зима їй зовсім не страшна. А ось і лисичка повертається із полювання. Вона змінила свою шубку на більш теплу та пухнасту. Вона так уважно прислухається. А на кого ж вона полює? Так, на зайців, мишей, птахів. А ось і зайчик притаївся під кущиком. У нього дуже багато ворогів. Полює на зайчика і лисиця, і вовк, і куниця, і сова. Зайчик, почувши якісь шарудіння, щодуху мчить у гощавину лісу, не встигнуть його схопити. Його рятують довгі та швидкі ноги та біленька шубка. А ось на полювання вийшли вовки.
Вони живуть зграями. Вовки люблять полювати на зайців, птахів, косуль і навіть оленів. Вони дуже небезпечні хижаки. До зими майже не готуються, тільки хутро стає більш теплішим та щільним. Так і бігають усю зиму у пошуках здобичі. Ось і зібралися мешканці лісу на галявині. А на які дві групи їх можна поділити? Так, перша група – травоїдні, друга група – хижаки. У травоїдних улюблена їжа – рослини, у хижаків головна їжа – м'ясо. А чому ми не побачили у лісі, малята, ведмедя та їжака? Правильно, тому що вони взимку сплять. Ось так і живуть наші тварини у зимовому лісі.